Всім доброго і безпечного дня. Сьогодні і вчора вночі готував площу, дискував після сої. Зробив два сліда дисками. От цим бандитом. І приблизно така ситуація. Диски звичайні, ці копія Бобет, ширина 2 метри, три пасинка зверху і мішечок ще піску так для самопереконання, що диски таки зробилися тяжкі. Але суть в тому, що <clears throat> багато хто каже, що це легкі диски, ними роботи не зробиш. Ну, осінь у нас цього року трошки докапнув дощиків. Я вам скажу, що от два сліда. І от ми маємо глибину. Тобто маємо 10 см добрих. Саме тут мільче, бо тут трошки воно накидає. Але на вирівняне поле, зараз ще кину добрива і закультивірую, на вирівняне поле сантиметрів 8 буде здісковано в два сліда. Я зразу роблю два сліда, беру піврядка повторно і знову потім так само піврядка повторно. Зараз роблю два сліда, щоб другий раз по тій самій площі по кругу не ганяти. Тобто зараз зробив і все. Я вам скажу, що в принципі, коли вологий ґрунт більш-менш, такі варіанти досить непоганим. Зараз ще добрива, культивація і посів. І ці диски, ну, роблять роботу. Що там казати? Бо я якби минулого року по сухому ними ходив, то по сухому, ну, таке слабенько, звісно. Це треба гарненький вологий ґрунт, і тоді красота, тоді лялька. От. А по вологому то нема питань взагалі. І тим більше, що оця от груда зараз пару годин постоїть, я кину добрива і пройдеться культиватором. І все воно розсипеться так, як це. Бачите, він вже цей ґрунт розсипається. Тут під лісосмугою такий чорнозем гарний. То воно розсипається суперово. По дискам що сказати? Чистяться саменькі, не забиваються. Я 2 роки тому то дуже мокро було, то, звісно, забивалося. А цього року так, чуть-чуть тільки волого, то саменькі чистяться, проблем взагалі нема. Так зроблю, щоб трошки краще було видно. Трактор вже 300, щось 20, не 300, 310 мотогодин. Тьфу-тьфу-тьфу, все хорошо. Десь докатаємося до 500, поміняємо вже кругом масла і в моторі, і в кажу, в редукторі, в коробці, і в трансмісії, і не трансмісії, а в гідравлічній системі теж треба так само поміняти. Хоча воно тут все вкупі, тут нема приколу. Вот.
Так що така ситуація по трактору. Трактору колеса поспускав десь до 0,8, бо ще коли по рядку йдеш, то більш-менш. А от зараз обходжу. І виходить, попадаю саме на ці всі борозди, то, звісно, після вчора спина ні про що, ледве зліз сьогодні зранку з ліжка. Але теж з 6 до 6 вечора до 3 години ночі, то трохи, трохи часу, 9 годин в тракторі. Але зато робота зроблена. Зараз ще вам покажу кусочок, як воно, що воно. Ой, як воно все працюється. Трошки в мене безпорядок, правда, тут. Ой, пилюка, болото. 300, о, 311 один. Отак. Так, піднімає. Вінт в мене викручений так, щоб було на розслабоні, щоб не було важко. Не заглиблювало ні передню батарею, ні задню. Так він, щоб клацав в ходьбі. Отако я беру посерединці. І так роблю двойні два сліда за раз. Воно, звісно, там не ідеально виходить, бо якийсь раз чуть далі, якийсь раз чуть ближче. Але глобально пойдет. Трохи цього року затягнули з тим збором сої. І відповідно з посівом пшениці. Але будемо надіятися, що поки що волога є. Ще там пишуть прогнози, що ще буде тепленько, ще якихось 10-15 градусів в день буде. Так що думаю, що пшеничка довго сидіти не буде, швидко вискочить. Зараз відкрию. Отако.
Покажу, як заглибоко йде диск. Ой. Ну, от бачите. Я знаю, скільки тут сантиметрів 5-6. Ну, тут чуть більше воно залазить. Тут ще виходить з попереднього сліда гребінь. Тут більше. Але культиватором то все вирівняється. Я думаю, буде красота. Що класно, що груда розсипається. Зараз вона якихось пару годинок обдується вітром, я кину добрива. І я думаю, що буде лялька. Мусить бути лялька. Там ще люди дозбирають картоплю. Бо продискував, купа всього наверх вилізло. О, така лялька, такий боєць у мене. Масштаби втрат сої. <laughs> Просто страшно, скільки лишилось тої сої. Але нічого. Буде гнити, буде солома. Може, щось трошки зійде, змерзне, буде покривна культура нам. Під пшеничку планую давати 100 кілограмів НПК, причому таке бідненьке НПК 4, 12, 12 і там сірки. Щось не сірки, а кальцію, оксиду 16, здається, відсотків. Бо, чесно кажучи, на сої не заробив цього року зовсім. І, скажімо так, якесь бажання там дуже зараз в НПК інвестувати не хочеться, тому що соя, то, що я їй дав, скоріше всього, не використала. То, що я тут дав, теж центнер, але трошки кращої формули 10, 21, 21. І сої зібрав по тоні, десь ще пів тони лишилося, якщо не більше, бо дуже маленька була і стручки всі при землі, жаткою все це діло не забралося. Того буде так поскромніше.
Підкупивши трохи сульфату магнію, купив селітри, та й будемо якось цього року так, кажуть, на півшишечки, не на всю катушку, бо з чого нема, зовсім нема з чого. Все добре, я буду працювати. Всім гарного настрою, безпечного головне. І слава Україні!